Вітаю, шановне товариство. Сьогодні поговоримо про програму покращення якості, тобто про те, що нам в Україні спершу потрібно створити, потім тільки покращувати, про те, як це працює в Україні, чи воно корисно в Україні, особливо в умовах медичної реформи, коли однією з найбільш поширених тез в контексті реформи є недостатність фінансування. І як же ж ця якість пов'язана все-таки з економічною виправданістю для лікувальних закладів? Отже, що таке якісна хірургічна допомога, дозволю собі нагадати. Вона є своєчасною, доступною, ефективною, безпечною, пацієнторієнтованою і, що найважливіше в контексті сьогоднішньої доповіді, вона є оптимізованою за допомогою використання меншої кількості ресурсів, коротшої госпіталізації, покращення результатів для пацієнтів, а отже, фінансової вигідності для лікувальних закладів. Програма покращення якості – це річ, яка була створена в Америці американською колегією хірургів, розроблені інструменти, методи, методики, засоби і купа-купа всілякого іншого. Але для чого нам Америка і її колеги, якщо є в нас реалії сьогодення, є медреформа, в яку ми повинні вкладатися, з нею працювати, використовувати ті ресурси, які в нас є, і одночасно забезпечувати якість для пацієнтів і покращення їхніх результатів. Повертаючись до програми покращення якості, які туди входять пункти? По-перше, це збір даних, це стандартизація. Сьогодні ми окремо торкнемося протоколів ERAS для пришвидшеного відновлення після операції в пацієнтів, швидшої їхньої виписки зі стаціонару, а отже, використання меншої кількості ресурсів медичними закладами. Про розробку стандартних операційних процедур, антибіотикопрофілактику, мультидисциплінарні консиліуми в контексті покращення якості і онкологічних пацієнтів, про розбір ускладнень і летальності, про чек-листи, освіту для лікарів і, зокрема, освіту для пацієнтів. За QR-кодом ви можете знайти кілька статей для пацієнтів, які допоможуть вам зберегти ваш час і ваші ресурси при розмові з вашими пацієнтами. Використовуючи попередньо згадане, ми можемо застосовувати менше ресурсів від медичного закладу, забезпечувати меншу кількість ускладнень для пацієнтів, забезпечувати коротшу госпіталізацію, і це все в комплексі призведе до того, що виявиться, що фінансування, яке ми отримуємо, все-таки достатнє для забезпечення хірургічних кейсів, стандартних кейсів. Для того, щоб зрозуміти, яка в Україні проблема з якістю і одночасно з фінансовою окупністю, організація GMK провела анонімне онлайн-опитування серед адміністраторів, хірургів і анестезіологів по всій Україні, для того, щоб зрозуміти, де ж наші точки найбільших проблем і з чого нам варто починати в контексті покращення якості. Загальна кількість відповідей, яку ми отримали, це 273 відповіді. Серед них були хірурги, анестезіологи і адміністратори. Ви бачите ці цифри. За розподіленістю ми отримали 40% респондентів з півночі, 25% з західної частини України, 10% з центральної, з південної 10% також і 15% зі східної частини України.
Повертаючись до опитувальника, їх було 30 цих запитань. Сьогодні ми розглянемо з вами 5, які, на нашу думку, є найбільш показовими, найбільш цікавими і найбільш актуальними в контексті все-таки медичної реформи і фінансового забезпеченості. Поговоримо про тромбопрофілактику, про те, що кількість відповідей, яку дали наші респонденти з приводу низькомолекулярних гепаринів, все-таки є обнадійливою. Це дуже тішить нас, але ми бачимо в списку компресійні панчохи, еластичні бинти, які не рекомендовані жодним міжнародним протоколом, які призводять тільки до збільшення витрат ресурсів лікувального закладу, а ще й гірше – до витрат самих пацієнтів. Якщо вам цікаво, звідки це взялося, то ще в 2007 році був наказ Міністерства охорони здоров'я про те, що низькомолекулярні гепарини є методом тромбопрофілактики перед операцією, точно не еластичні бинти і компресійні панчохи. Якщо вас не задовольняє наказ, бо він був скасований у 2020 році, то користуйтесь європейськими гайдлайнами, за QR-кодом ви можете перейти, де це написано. Не потрібно використовувати зайві ресурси вашої лікарні, тим більше зайві ресурси ваших пацієнтів. Ще однією з актуальних проблем – антибіотикопрофілактика, антибіотикорезистентність в українських стаціонарах. Як ви бачите, на жаль, 30% лікарів самостійно призначають антибіотикопрофілактику, базуючись на власному досвіді, на власних преференціях. І це є фінансово токсично або для лікарні, або для того ж самого пацієнта. Ми маємо національний протокол, національну настанову МОЗ номер 822 від 2022 року, де дуже чітко і ясно розписано, який антибіотик ми повинні використовувати в стандартних випадках для того, щоб попереджати антибіотикорезистентність, ускладнення в пацієнта і водночас оптимізувати роботу в лікарні. Ось, будь ласка, на екрані чітко видно сам протокол, за QR-кодом ви теж його можете побачити. Це україномовний документ, який є національного рівня документом. Повернемося до наступних питань про тривалість госпіталізації для планової лапароскопічної холецистектомії. Банальне оперативне втручання, ви бачите, що 40% хірургів тримають пацієнтів в стаціонарі від 3 до 5 днів в неускладнених пацієнтів. Це все забирає ресурси вашої лікарні, включаючи банальні комунальні послуги, тривалість перебування, задоволеність пацієнта і ваша репутація. Не потрібно тримати пацієнта довго в стаціонарі, ви витрачаєте ресурси. Купу документів і купу паперів наукових про це написано. Ось один із них, кому цікаво, переконайтеся на власному досвіді. Про дренажі. В Україні є культ дренування. Ми від нього відходимо, ми вчимося, ми покращуємося, ми рухаємося в сторону заходу. Але все ж проблема існує. Ви бачите, що при стандартній процедурі 36% хірургів встановлюють 2 дренажі при лапароскопічній колоректальній хірургії. Це є проблемою, тому що дренажі – це затримка пацієнта в стаціонарі, витрата ресурсів самої лікарні, а також витрата на непотрібні діагностичні процедури, коли у вас виникають якісь необґрунтовані сумніви з приводу цих дренажів.
Ще два з численних наукових паперів, які пояснюють про те, що рутинне дренування не попереджує ускладнень, не призводить до покращення лікування пацієнтів і взагалі тільки шкодить. І персонально моє улюблене питання про розбір ускладнень і летальності. В Україні, на жаль, розбір ускладнень є річчю, яка сприймається як покарання. Загалом це спеціальний захід, який направлений на покращення результатів для ваших пацієнтів, для освіти ваших молодих спеціалістів, інтернів і взагалі вас самих, для того, щоб рухатися до міжнародної арени, визнавати свої помилки і планувати робити в майбутньому так, щоб ваші результати і для пацієнтів, і для вашої репутації були тільки кращими і тільки вдосконалювалися. До речі, тут цікава закономірність: хірургів і адміністраторів дуже різні думки з приводу проведення розборів ускладнень і летальності. Кому цікаво, що це таке, як це працює, які є схеми для цього, як це проводиться, я буду дуже рада поспілкуватися не на сцені, а десь в закуліссі за кавою і про це поговорити. І знову ж таки, підтверджуючи свої слова, зверніть увагу, купу наукових праць про це написано. Це річ, яка може бути використана дуже просто, дуже спокійно, дуже раціонально у вашому стаціонарі разом з вашою командою. І на завершення, пам'ятаймо всі, що якісна хірургічна допомога – це робити правильні речі у правильний час, у правильний спосіб, правильному пацієнту і при цьому отримувати найкращий можливий результат. Дякую.